Із Redmi маю 9C у синьому кольорі, ціна 2600, є відбиточок пальця, досить непоганий, хороший пристрій, робочий, повністю перевірений, легкі потертості по корпусу має, мікророз'ємчик, роз'єм на навушники 3,5. По екрану без різних нюансів, працює все повністю добре. Зараз покажу інформацію про даний телефон. 9C, 64 ГБ внутрішньої пам'яті самого телефону, 10 Android встановлений та 3 ГБ оперативної пам'яті. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Зараз покажу камеру, яка тут. Тут доволі непогана камера для такого телефону. Да, гарненько ось показує, як бачите. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також є такий самий пристрій у темному кольорі, чорненький, такий темно-синій колір. Пишіть мені у повідомлення, якщо бажаєте замовити. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм. Замовляю, приймаю замовлення будь-де, де вам зручніше.